І є ще інша інформація, що активіст Сергій Стерненко не дає спокою власницям українського громадянства, які обрали мовчазну політику щодо кривавої війни, або ж у відкриту працюють з пропагандистами. І отак, після анонсу виходу нової композиції та відвертої фотосесії на березі моря, Стерненко написав MARUV та запитав, чи не підкине вона грошей на дрони. Так Сергій підколов Ганну, яка вже не раз робив це з Ані Лорак, і останню взагалі ледь не скасували в Росії, бо тисячі українців підхопили ініціативу Стерненка і почали масово дякувати Кароліні за нібито підтримку ЗСУ, через що тій довелося потім виправдовуватися перед окупантами. А от щодо MARUV, то вона не стала відповідати на пропозицію активіста, а просто його заблокувала. Зі свого боку Стерненко записав, цитую, «Якщо Корсун на дрони скидатися не хоче, то тоді й допоможе нам Кароліна. І значить купимо їй окремий дрон».